А чи будуть якісь наступальні дії з Придністров'я? До речі, хтось мене вже питав неодноразово, чи будуть якісь е, наступальні дії з Придністров'я на Україну. Зірка перевернута, карта воїна, карта світ, шестірка мечів перевернута, сімірка пентаклів перевернута і паж мечів. Поки карта більш закрита і неактивна. Щоби сказати, що так, зі сторони Придністров'я має бути наступальні якісь дії в Україну, то, що вони просять, це одне питання. Хто просить? Самі туди зайшли якісь там незрозуміло хто і типу просить Росію, да? Поки карта неактивна. І дай Бог, щоб вона такою неактивною і залишалась. Рицар кубків перевернутий, суд перевернутий, колісниця перевернута, карта дурня нуля, король кубків, королева кубків перевернута. Тут теж карта більш така, якби йде заперечувальна, що зараз наступальних дій, активних дій чи якогось великого там ресурсу ворожого, який б назбирався, щоб з тої сторони на Україну нападати, карта цього, Богу дякувати, не показує. І дай Бог, щоб це так і було, щоб там з тої сторони все було тихо і спокійно.